Вітаю на телеканалі ВІККА. Відкритий діалог. Спецвипуск. Сьогодні вівторок, одинадцяте червня. Гість нашої студії Сергій Одарич. Вітаю вас.
Добрий вечір.
Сергій Олегович, не встигли ви повернутися з лікарняного, як вас викликали до слідчого. Учора вам вручили письмову підозру. Що саме вам інкримінували?
Мені інкримінують те, що ми і передбачали, е, е, порушення закону і, як вважають прокурори, скоєння злочину, який е, пов'язаний із звільненням кількох працівників міськвиконкому, які ці звільнення відбулися у дві тисячі сьомому — дві тисячі восьмому роках. Е, на моє переконання, на переконання моїх адвокатів, це абсолютно надумані звинувачення. Річ у тому, що, <clears throat> ну, почнемо з фор-, з формальної сторони, так? За ці шість років, що минули, або там п'ять років, що минули з звільнення цих працівників, тричі у нас в Черкасах змінювалися прокурори. Як тільки приходив новий прокурор, нова команда прокурорська, відразу ці ображені працівники міськвиконкому е, зверталися із скаргами, кляузами до нового керівництва прокуратури. Нове керівництво, відповідаючи на ці кляузи, призначало прокурорську перевірку, приходили в міськвиконком, проводили виїмку всіх документів, проводили допити працівників, мене в тому числі і так далі, і так далі, проводили ретельну перевірку. Після того в усіх випадках, в усіх трьох випадках <clears throat> прокуратура відмовляла в порушенні кримінальної справи через відсутність порушень законодавства з боку міського голови і працівників міськвиконкому. Так відбувалося тричі поспіль, от протягом цих там п'яти років останніх, <clears throat> аж до того часу, поки зараз, коли е, було прийнято рішення під тиском губернатора Тулуба про дострокове припинення повноважень міського голови, е, після цього пішли прямі доручення е, по вертикалі прокуратури, доручення слідчому від його керівників провести перевірку, знайти і встановити докази вини Одарича. Ну, тобто я вам скажу, що я, ну, по-всякому, по-різному бачив, е, чув, як працюють там правоохоронні органи і таке інше, але я вам скажу, що за свої там двадцять з чимось років періодичного спілкування з правоохоронцями е, Я не пригадую жодного випадку таких от доручень, коли е, не проведена перевірка, е, немає підозри якихось і так далі, і так далі, а дається пряма вказівка, все, от винний Одарич, ваше завдання тільки знайти ж, де його вина. Але він уже винний. Тобто унікальні такі от речі. Ну і зрозуміло, після цього відразу з'являється кримінальна справа, <coughs> починається, так би мовити, провадження і робиться шаленими темпами. Тобто я отримую перше запрошення в прокуратуру на першу, так би мовити, бесіду, зі мною ще ніхто не спілкувався, і відразу ця повістка вже: запрошуємо вас, викликаємо вас як підозрюваного. Тобто ще навіть не поспілкувалися зі мною, не з'ясували там мої свідчення, там мої покази і так далі, уже все, уже визначили, що я підозрюваний. Тобто такі от унікальні от речі, е- які свідчать про абсолютно такий замовний е- варіант справи. Що стосується, так би мовити, обставин, е- власне, там, неформальних, а по суті, я, безумовно, не буду вдаватися в деталі, тому що це, напевно, є якоюсь таємницею слідства. От, але в загальних рисах скажу, що всі звільнення, про які сьогодні інкримінуються мені, вони всі були здійснені міським головою на виконання рішень міської ради. Зокрема, мова йде про звільнення заступників міського голови. Ви пам'ятаєте, в той період, дві тисячі сьомий — дві тисячі восьмий рік, виконавчий комітет, який був сформований у дві тисячі шостому році <clears throat> до проведення виборів міського голови, тобто його формував, по суті, під себе секретар міської ради, він показав протягом там року роботи, показав свою дуже низьку ефективність. І тоді була низка протестів громадськості, тоді е, проводилися круглі столи, громадські слухання, низка громадських організацій зверталася до депутатів міської ради з вимогою розігнати виконавчий комітет. І під тиском цієї ініціативи частина депутатів міської ради, в тому числі і ті, які були опозиційно до мене налаштовані. Ну, ви знаєте, у мене був в попередній каденції постійний такий от опозиціонер Арій Матвєєв, який постійно виступав проти мене, ну, от, був ініціатором там і мого імпічменту в попередній каденції, і таке інше. От, але він, він же тоді і виступив з проектом рішення, вніс проект рішення на розгляд міської ради про відставку виконавчого комітету і звільнення заступників міського голови. <clears throat> Специфіка закону нашого полягає в тому, що заступників міський голова не має права призначати, не має права звільняти. Це виключна компетенція за законом про місцеве самоврядування, виключна компетенція депутатів міської ради. Причому е, окрема стаття закону говорить, що <clears throat> ці рішення приймаються міською радою виключно на пленарних засіданнях міської ради. Тобто це ті повноваження, які не можна делегувати комісіям там, чи окремим там спеціальним групам, утвореним депутатам. Ні, це виключно на пленарних засіданнях міської ради.
Арій Матвієв вніс таку пропозицію, міська рада звільнила заступників міського голови. На виконання цього рішення міський голова підписав розпорядження про звільнення цих заступників. Е, сьогодні інкримінують, що це порушення міського голови, причому не просто порушення, ще й кримінальне порушення. <clears throat> Причому ні прокуратура, ні самі заявники ніде не згадують про рішення міської ради. Тобто я розумію, якби судом було визнано, що рішення міської ради незаконне, якби судом було встановлено, що там депутат Арій Матвієв незаконний проект рішення вніс і так далі, тоді зрозуміло, що незаконне рішення і його виконання міський голова теж здійснив незаконно. В даному випадку рішення міської ради діє, вони звільнені рішенням міської ради, воно не оспорене навіть, але при цьому вважається, що дії міського голови на виконання рішення міської ради є злочинним. От. Другі там епізоди, вони стосуються знову ж таки звільнень працівників, знову ж таки на підставі рішення міської ради про проведення скорочення чиновників в міській раді. Ви знаєте, що мені вдалося впродовж там шести років роботи тричі проводити скорочення, поступове, поетапне зменшення кількості чиновників. Загалом приблизно десь на двісті осіб зменшилась кількість чиновників в місті. От, і от частина з них оспорювала це рішення. По цих епізодах, знову ж таки, міська рада прийняла рішення скоротити, міському голові доручила здійснити розрахунок з працівниками і таке інше. Сьогодні прокуратура інкримінує, що я скоїв злочин тим, що скорочених працівників звільнив. Тобто от така фабула. Я переконаний, що коли ця кримінальна справа буде розглядатися в суді по суті, <clears throat> то ми просто не залишимо каменя на камені, тому що аргументів юридичних там просто немає.
Сьогодні відбулося судове засідання. Можете розповісти про його перебіг і, власне, про рішення, яке винесла суддя?
Вчора мене викликали до прокуратури до слідчого і вручили підозру у скоєнні злочину. І прокурор клопотав, звернувся до суду з клопотанням про застосування по відношенню до мене запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту. Ну, таке клопотання, на моє переконання, свідчить, ще є додатковим доказом, що це суто виконання політичного замовлення, тому що ну, ми всі живемо в реальному світі, можемо озирнутися довкола себе. Да? Ви пам'ятаєте, два тижні тому, два місяці тому в центрі міста, на очах у багатьох людей, людина здійснює спробу вбивства депутата Черкаської районної ради від партії «Батьківщина» з ножем, ножове поранення, тяжке ушкодження, тобто потерпілий ледве-ледве чудом залишився в живих з дуже тяжким пораненням і досі повертається, так би мовити, до життя. І за дивним збігом обставин поруч були два міліціонери, які тут же на місці злочина цього от вбивцю затримують. На наступний день цей вбивця виходить на свободу.
От, просто під е, заставу під там, дев'яносто тисяч гривень. Тобто людина, яка вчора намагалася вбити, яка під час розгляду в суді ще заявила, що вона має намір вбити ще чотирьох людей, виходить на свободу і, до, і ні арешт, ні домашній арешт до нього не застосовують. Будь ласка, залиш дев'яносто тисяч гривень і ходи гуляй, де ти хочеш. Тиждень тому День міста, святкування Дня міста, права рука губернатора Тулуба, його заступник по партії, по обласній організації, директор департаменту обласної державної адміністрації здійснює наїзд на пішохода на пішохідному переході, збиває насмерть молоду дівчину, тікає з місця пригоди, його затримують в протилежному кінці міста і немає запобіжного заходу. Ні утримання під вартою, за вбивство на пішохідному переході і, і, і таке інше, спроба втікти з місця пригоди. Тобто людина продемонструвала, що вона хоче приховатися від правоохоронних органів, уже це продемонструвала яскраво. Ну, от. Немає ні домашнього арешту, немає ні утримання під вартою, нічого, взагалі нічого немає. Тобто, е, а тут за те, що міський голова видав в дві тисячі сьомому році, дві тисячі восьмому кілька розпоряджень, розписався, який сьогодні не обіймає жодної посади, не може чинити тиск на працівників там, міськвиконкому з метою, там, наприклад, підмінити якісь документи, ну, тому що я просто фізично туди не маю доступу, мені заборонили туди входити. От. І тут прокурор вважає, що треба домашній арешт. Тобто завдання зрозуміло: виключити мене з громадського життя, не дати можливості мені приходити до вас у студію, спілкуватися з людьми, те, що я зараз роблю там у мікрорайонах міста, не мати можливості зустрічатися з керівниками дипломатичних представництв, тому що <clears throat> події в Черкасах останніх двох місяців викликали величезне занепокоєння в Раді Європи, в багатьох європейських країнах, в Сполучених Штатах Америки. Дуже велика кількість дипломатичних представництв відслідковує цей процес і періодично хочуть зустрічатися зі мною, зустрічаються зі мною для того, щоб розуміти, що відбувається. Я маю офіційне запрошення вже з Конгресу С Ш А і Державного департаменту С Ш А відвідати Вашингтон з наданням зустрічами і наданням інформації про перебіг подій в Україні і про те, як у нас забезпечується місцеве самоврядування і які є проблеми сьогодні з демократією в Україні і в Черкасах, зокрема. Ну, от, тому однозначно, що застосування санкцій як домашній арешт – це не дати змогу закрити мене в чотирьох стінах, не дати змогу спілкуватися з людьми, з громадськістю, з журналістами, з дипломатами, з депутатами парламенту і, і таке інше.
То, власне, яке рішення суддя винесла?
Суддя вислухала аргументи, аргументи прокурору, прокурорів, аргументи мої, мого захисту, і прийняла рішення, що е, немає жодних підстав на сьогоднішній день застосовувати санкцію у вигляді домашнього арешту, немає підстав застосовувати санкцію у вигляді е, застави, що цілком достатньо в цій ситуації застосувати особисті зобов'язання. Ну, тобто моє зобов'язання перебувати за викликом слідчого для е, виконання якихось процесуальних дій, для надання свідчень, там, інших речей, е, і з обов'язковим повідомленням слідчого або прокурора, або суду в разі необхідності змінити місце проживання, ну, от, або відлучитися і таке інше. Тобто ось така санкція. Те, що раніше за старим кримінально-процесуальним кодексом називалося підписка про невиїзд. Тобто зараз вона називається за новим ка пе ка особисті зобов'язання.
Відомо, що прокуратура збирається подавати апеляцію. Як вважаєте, в апеляційному суді може змінитися рішення?
Ну, я не виключаю таких можливостей, безумовно. Я дивився на прокурора, то після оголошення ухвали суду він був дуже розчарований, тобто очевидно, що його налаштовували на інші, так би мовити, результати. І у мене таке враження складається, що була б його воля, він би взагалі зразу б уже мене за грати посадив би, а потім би, можливо, розбирався, чи дійсно є в мене вина, чи немає.
Дякую за відповідь. Нагадую, на телеканалі ВІККА триває спецвипуск відкритого діалогу. У нашій студії Сергій Одарич. Вас близько двох тижнів не було у місті через хворобу. Чи слідкували за подіями, які відбувалися у місті, за роботою міськвиконкому, і як можете прокоментувати це?
Я намагався слідкувати, безумовно, не вдавалося слідкувати настільки, ну, активно, коли ти, власне, кожен день в місті і маєш змогу бачити все на власні очі. От, але я за публікаціями, за репортажами, безумовно, слідкував.
Ви, повертаючись ще до попереднього суду, взагалі тут на черкаському рівні суд ви програли, ви подавали апеляцію, як відбувається перебіг там?
Ми подали апеляцію. Апеляція спрямована до Київського апеляційного суду. Тобто з Черкас вона вже виїхала, але ми ще не маємо результатів, чи призначене судове засідання, точніше, воно ще не призначено, не визначений суддя, не визначено дату розгляду питання в апеляційному суді. Я сподіваюся, що найближчими там днями, тижнями ми отримаємо інформацію, коли відбудеться засідання суду, і, безумовно, ми до нього готуємося. І скажу, що у нас є додаткові аргументи, які не лунали на першій інстанції, але які по ходу в перерві, так би мовити, між першою інстанцією і апеляцією з'явилися додаткові аргументи. Тому ми налаштовані доводити незаконність рішень міської ради про дострокове припинення повноважень міського голови.
Невідомо, ви самі це підтверджуєте, скільки часу це ще буде тягнутися, як налаштована взагалі ваша команда і чи відчуваєте ви її підтримку?
Ви знаєте, ми готові до будь-яких варіантів розвитку подій. Абсолютно до будь-яких. Безумовно, ми налаштовані на те, що боротьба буде довгою. Тобто я вважаю, що не треба мати ілюзій, що там за якісь дні чи за тижні все завершиться, ми виграємо суди і повернемося до роботи, до виконання тих програм розвитку міста, які нами започатковані. Очевидно, це буде досить тривалий процес. От, але ми налаштовані і готові, проробили, змоделювали, так би мовити, всі варіанти, в тому числі там і варіанти з моїм затриманням, теж відпрацьовані, що команда робить тоді в таких випадках. Ну, тобто ми повністю готові до будь-якого розвитку ситуації.
Ви можете спілкуватися із містянами шляхом через ЗМІ, так, газета «Справедливість», і ви згадували про зустрічі у дворах. Чи є якийсь певний графік і взагалі звідки можуть містяни дізнатися, що саме у тому чи іншому мікрорайоні буде зустріч із вами?
Е, ну, по-перше, зустрічаються депутати, члени команди вільних демократів. По-друге, ми планували, безумовно, зараз оці постійні там щоденні виклики в прокуратуру, або, як сьогодні, майже весь день проведений в суді. От, вони трошки ламають мій особистий графік. Безумовно, в цій ситуації я не зовсім належу сам собі, але ми однозначно хотіли б виконати таку щорічну традицію, яку я започаткував, яку ми кожного року, починаючи там з підсумків дві тисячі сьомого року, кожного року навесні, на квітні-травні місяці, зустрічатися в мікрорайонах, звітувати за роботу в попередній рік, розказувати плани завдання на рік поточний. На жаль, ці всі події, баталії, рішення міської ради, вони <clears throat> не дали нам змоги цей процес завершити, але я сподіваюся, що як тільки у нас устаканиться питання з цими всіма запобіжними заходами прокуратури і таке інше, я переконаний, що ми оголосимо графік буквально через тиждень, через два, і з такими от звітами пройдемося по всіх мікрорайонах міста.
Ефір добігає свого кінця, і зараз маєте хвилинку для прямої мови, аби звернутися до наших глядачів.
Шановні друзі, я хочу Запевнити вас, що в мене вистачить здоров'я, вистачить бажання, вистачить підтримки нашої команди, команди вільних демократів, підтримки містян для того, щоб відстояти право громади міста Черкаси обирати собі владу самостійно. У нас вистачить сил і бажання, і мудрості, і досвіду для того, щоб е, пояснити пану губернатору Сергію Тулубу його місце і поставити його на своє місце. І е, я переконаний, що в найближчі місяці нам вдасться попрощатися з ним, і Черкащина забуде про його перебування тут, як про страшний сон. Тому я хочу запевнити вас, що ми не зупиняємося на своєму шляху, ми продовжуємо боротьбу і не складемо руки, не будемо шукати якихось варіантів заховати голову в пісок, ми будемо добиватися права громади обирати собі депутатів і міського голову, і ми будемо захищати право кожної людини мати власну гідність, мати безпеку, і ми не дамо можливості використовувати силові структури, правоохоронні органи в боротьбі із своїми політичними опонентами. Тому хочу вам побажати спокійного життя, хочу вам побажати затишку у ваших оселях, хочу побажати вашим дітям, які закінчують вузи або школи, гарно їх закінчити, здати незалежне зовнішнє оцінювання, вступити до вищих навчальних закладів і після цього родинами гарно відпочити, використати на використати на повну чудовий літній період.
Дякую вам за те, що завітали до нас. На цьому у мене все. Вмикайте нас завтра о цій же порі. Буде цікаво.
На все добре.